Про окремі загони спеціального призначення я розповідав вам уже давно. Ми з вами говорили про італійський GIS, німецький ГСГ-9, французький ЖІЖЕН, польський Гром і багато інших. Настав час поговорити і про українські підрозділи, що сьогодні можуть дати фору будь-якому зі згаданих іноземних формувань. На перший погляд, звичайні нацгвардійці, але досвіду мають стільки, що за рівнем підготовки, вмінь, знань і місій з ними не зрівняється ніхто зі світових підрозділів такого класу. Це елітна сила, що зазвичай працює у тіні. Але їхні операції колись після війни обов'язково стануть частиною світової історії, яку розбиратимуть у книгах на найменші деталі. І йдеться про НГУ «Омега» – унікальну силу, створену для виконання унікальних завдань, у тому числі і у ворожому тилу.
Спецназівці «Омега» стають не лише воїнами, а й вишколеними стратегами та майстрами тактики. Вони виконують завдання в умовах найвищого ризику і демонструють безпрецедентний професіоналізм.
Робота цих підрозділів сьогодні вважається одним із найбільш ефективних елементів в оборонній системі країни. При цьому ці люди не лише вдосконалюють свою майстерність у бою чи на тренувальних базах, вони постійно вчаться, переймають досвід інших країн і при цьому регулярно впроваджують реформи. Найголовніше у цьому випадку те, що усе це активними темпами відбувається в умовах повномасштабної війни. Ми, як суспільство, про НГУ насправді знаємо дуже небагато. А іноземці так взагалі надзвичайно мало. Більше того, під час підготовки до створення цього відео я натрапляв і на відверту брехню або й маніпуляції. Якщо ви не знали, то НГУ «Омега» – це добровольче формування, створене у 2019 році для рейдів та організації диверсій на території Російської Федерації. Більшість членів «Омеги» – це бійці українських та радянських спецслужб, решта – це найманці з НАТО, які уникають публічності. Шановні бійці НГУ «Омега», якщо ви подивитеся це відео, навіть не намагайтеся переконати мене, що ви не найманці Північно-Атлантичного альянсу. Я вже все про вас знаю. Жартую, звісно, я не вставлятиму тут посилання про те, де я вичитав такий абсурд, але якщо серйозно, то що ви знаєте про Омегу?
Окремі загони спеціального призначення «Омега» – це 6 підрозділів, що входять до складу окремої військової частини – Київський, Львівський, Харківський, Одеський та Олександрівський. У 2003 році їх створили для боротьби з тероризмом та для нейтралізації небезпечних злочинців у мирному житті. Нині вони це успішно роблять на війні. Від 2014-го на спецзагони поклали надскладні завдання та спецоперації. Сьогодні «Омега» – це снайпери, бойові водолази, підривники, штурмовики, оператори БПЛА і робототехніки.
Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати тих, хто бачить мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми поговоримо про бійців НГУ «Омега». Хто вони такі і чим саме займаються? Як російсько-українська війна змінила їхні підходи до завдань?
З якими викликами ці бійці стикаються сьогодні? У яких умовах працюють їхні бойові водолази і які рекорди ставлять снайпери НГУ? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Monobase. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Знаєте, у чому секрет здорових і щасливих стосунків? У вмінні спілкуватися і проговорювати свої проблеми з партнером чи партнеркою. Ви щось хочете? Скажіть про це. Ви чогось не хочете? Скажіть про це. Вас все влаштовує? Говоріть про це також. І ваші червоні прапорці одного дня перетворяться на зелені. Допомогти покращити стосунки, навчитися розуміти почуття близької вам людини, зрозуміти себе чи свої потреби може терапія. А знайти кваліфікованого психолога раджу вам на Mindly. Це найбільша платформа для пошуку та роботи із психологами онлайн. Тут лише сертифіковані та ретельно підібрані фахівці. Обрати собі спеціаліста можна під різні запити і бюджет. Уже понад 800 тисяч клієнтів знайшли собі психолога на Mindly. Впевнений, що і ви знайдете. Це не просто застосунок, а місце, де ви отримаєте безцінний досвід та інсайти, що здатні покращити ваші стосунки. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланнями в описі і пройдіть тестування. Ці прості питання допоможуть визначити список психологів, які спеціалізуються на вашій проблемі і допоможуть у її вирішенні. А за промокодом farid4 буде знижка 10% на першу консультацію. Ну а поки ви побігли записуватися, я розкажу вам історію. Окремий загін спеціального призначення «Омега» формувався в Україні на початку нульових років. Це був цікавий проміжок у світовій історії – розквіт тероризму. Чимало європейських підрозділів почали створюватися і реформуватися якраз після терактів 9/11 у США. І на хвилі створення та модернізації аналогічний підрозділ для боротьби із тероризмом з'явився і в Україні. Хоча загрози з боку радикальних угрупувань як такої у нашій державі не існувало. Тим не менш, на той час саме боротьба із тероризмом була пріоритетом номер один для світової спільноти. А Україна, як країна, що прагнула і прагне стати частиною західного світу, також пішла цією стежкою. Отож, загін спеціального призначення «Омега» з'явився 4 квітня 2003 року за наказом командувача внутрішніх військ МВС України. На початку його комплектували десантниками, бойовими плавцями і фахівцями із гірської підготовки. Тобто ще на моменті створення це уже було потужне формування, що складалося із фахівців і справжніх професіоналів своєї справи. Символом, а заодно і назвою новоствореного формування обрали літеру «Омега». Не випадково, до речі, адже омега – це остання літера грецького алфавіту, а отже, заключна. Звідси і гасло спецпризначенців «За нами останнє слово». На шевроні також зображена омега. Інколи можна зустріти шеврон омеги із черепом всередині. Цей каратель – це міжнародний знак підрозділів спеціального призначення. Він означає, що такі бійці готові виконувати завдання у найбільш небезпечних ситуаціях і стояти до останнього.
Підрозділ сформували у складі окремої бригади спеціального призначення внутрішніх військ ВМС України «Барс» для виконання спецзаходів по боротьбі з тероризмом в умовах крайнього ускладнення обстановки. У 2015 році підрозділ був виведений зі штату бригади та підпорядкований головному управлінню НГУ. Особовий склад має високу підготовку, навчений проведенню антитерористичних заходів, звільненню заручників, ліквідації незаконних збройних формувань, охороні особливо важливих осіб.
Лише один із випадків охорони важливих осіб – це залучення особового складу до забезпечення безпеки вищих посадовців у 2005 році під час інавгурації президента України Віктора Ющенка. Крім того, омегівців часто залучали до заходів із забезпечення громадського порядку під час протестів і демонстрацій. До початку російсько-української війни такі випадки складали більшість їхніх викликів. Адже Україна – це не та держава, де особливо небезпечні терористичні організації планували чи планують масштабні злочини. У будь-якому випадку про реальні історії та участь бійців Омеги в операціях Україна дізнається лише після закінчення війни. Як кажуть у самому підрозділі, це сотні операцій, від яких перехоплює подих. Адже початок повномасштабного вони зустріли на різних напрямках фронту. Київщина, Донеччина, Запорізька область, Харківщина. До речі, саме на Харківщині вони і підірвали перший російський танк. Та почалося все не в лютому 2022-го. Свій професійний шлях вони проявили ще у ході проведення АТО ООС. І більшість із тих операцій нам добре відомі. Звільнення Краматорського аеропорту, звільнення Маріуполя чи визволення Слов'янська. Саме бійці Омеги першими кинулися рятувати українських морпіхів з оточеного Маріуполя. Для цього вони зайшли за лінію фронту, вийшли на зустріч групі морпіхів та успішно провели їх на підконтрольну Україні територію. І знову ж таки без особливих деталей. Як це зробили і як таке вдається провертати і досі, поки залишиться у таємниці. Адже окупанти постійно шукають бійців Омеги і часто влаштовують на них полювання, щоби позбавити наших військових такого унікального інструменту виконання завдань.
У квітні 2014 року спецпідрозділ внутрішніх військ ВМС «Омега», спецназ МВС і спецпідрозділ СБУ «Альфа» зайняли аеродром у Краматорську. Як повідомив радник міністра внутрішніх справ України Станіслав Речинський, жертв і постраждалих серед бійців спецпідрозділів не було.
У той самий період, тобто у часи АТО, бійців залучали і до вирішення завдань, що стосуються внутрішньої ситуації в Україні.
Наприклад, у липні 2015-го Омегу терміново відправили у Мукачево, де відбулася стрілянина між представниками правого сектора і охоронцями однієї із компаній одіозного депутата Михайла Ланьо. Сталося усе начебто через організацію останнім контрабанди сигарет. Тож бійці Омеги у тому числі брали участь у блокуванні роззброєнні та затриманні осіб, причетних до угрупування, що займалося незаконною діяльністю.
Шановні підписники, інформую вас про те, що наш збір для 79-ї бригади на пікапи рухається, але рухається поступово. Але він рухається, і це добре. Треба зібрати ще менше, трошки менше, ніж 300 тисяч для того, щоб купити їм ці автівки. І я нагадаю, що на каналі за ваш донат проводиться збір. Якщо ви донатите від 200 гривень, ви отримаєте можливість взяти участь у розіграші ось такого ножа. Це жало від майстерні Лямбда Кастом, виготовлений із трофейних російських АК-74 і кулемета ВКВТ затрофейних на Херсонщині. Один донат 200 гривень – це один шанс, два донати – це два шанси, відповідно, ну і так далі. Тобто 600 там – це три шанси. Я нагадаю, що задонатити ви можете за посиланнями в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екранах, будь-яким форматом, як вам зручно. Але якщо донатите не з Монобанку, то вказуйте спосіб зв'язку із вами в коментарі до платежу. Ще раз вам дякую наперед і повертаємось до історії.
Що стосується відбору до лав НГУ «Омега», то її називають однією із найважчих у системі спецпідрозділів України. Хоча початкові етапи для усіх однакові. І не тільки в нас, а й за кордоном аналогічно. Починається все із елементарної перевірки стану здоров'я на ВЛК. Далі за кандидатів береться психолог, який має визначити, чи охочі взагалі підходять для такої служби. Все ж таки спецпідрозділи – це особливий вид служби. Специфічний – це щонайменше. Ну і останній етап – це перевірка та визначення фізичної форми. Біг, підтягування, відтискання, тест Купера, марш, кидки та інше. Усім, хто хоче одного дня долучитися до лав Омеги, краще тримати себе у хорошій фізичній формі, адже навантаження там нелюдські. За результатами цих трьох пунктів відбору формується група, яку відправляють на базовий курс підготовки. Там і починається уже справжнє випробування і навчання, адже на цьому курсі кандидатам вкладають все, що можна вкласти про особливості роботи спецпідрозділів. На цьому ж етапі інструктори уважно спостерігають за кожним кандидатом, щоби у подальшому визначити, яка спеціальність підійде бійцю найбільше. Вибрати є з чого. Мінометник, кулеметник, снайпер, штурмовик, оператор БПЛА, бойовий медик, артилерист, водолаз і так далі. І для кожного бійця є свої особливості підготовки. Логічно, що в бойового водолаза підготовка буде кардинально відрізнятися від того самого артилериста чи мінометника. Хоча, як кажуть інструктори, у деяких випадках моральні якості бувають навіть більш важливі, ніж фізична підготовка.
Але це, звісно, стосується кожного окремого кандидата.
Важливі морально-вольові якості саме під час підготовки, перебуваючи у ситуаціях, наближених до бойових. Вони демонструють здатність ухвалювати виважені рішення, перебуваючи у стресі, чітко оцінювати ситуацію, брати на себе відповідальність. А найголовніше – це командна робота, чітко та злагоджено працювати у складі групи чи підрозділу.
У поєднанні із якісним навчанням і підготовкою формується команда. Ніхто не працює сам. Звісно, що кожен боєць має бути ледь чи не універсальним солдатом, але в Омезі покладаються саме на командну роботу. А це можна напрацювати тільки під час постійних тренувань і підготовки. Поступово за час навчань кожен боєць опановує усі види зброї, що є в підрозділі. Це для того, щоб за відсутності чи втрати всі були взаємозамінні. Умовний снайпер зможе зробити постріл із протитанкової зброї, а оператор БПЛА зможе зайнятися евакуацією групи із зони обстрілу. Особливу увагу приділяють медичній підготовці, у тому числі і з прагматичних причин. За словами бійців, підготовка одного кваліфікованого кадра триває в середньому 5 років. Це середній рівень. А щоби стати висококласним професіоналом, треба значно більше часу. Все ускладнюється ще й тим, що хороші спеціалісти гартуються і формуються не на тренувальних майданчиках чи полігонах. Хоча, безумовно, із цього все починається, а безпосередньо на полі бою. Такі уже у нас сьогодні умови. Тож втрата навіть одного бійця – це неймовірний біль для команди.
До початку повномасштабного вторгнення потрапити до спецпідрозділу «Омега» було доволі складно, тому що це був виключно офіцерський спецназ. З початком повномасштабної війни виникла об'єктивна потреба у збільшенні кількості особового складу, були введені сержантські посади та посади рядового складу.
До сьогодні спецпідрозділ «Омега» залишається елітною силою не лише у структурі Національної гвардії, а й загалом у структурі Сил оборони України. Високий рівень підготовки, злагодження особового складу, універсальність кожного бійця, досвідченість командирів і ставлення до самих бійців. Власне, це підтверджується тим, що чимала кількість людей хоче долучитися до лав «Омеги». Та й це також стосується уже діючих військовослужбовців, які хочуть до них перевестися. Але потрапити вдається не всім. Навіть попри проблеми із особовим складом у сьогоднішніх умовах, просто так вступити в «Омегу» не вийде. Адже потрібно відповідати рівню кожного бійця. Як ми вже говорили, це про універсальність кожного члена «Омеги». У залежності від ситуації кожен може зайняти місце і продовжувати виконувати бойове завдання, а у критичних ситуаціях навіть перейняти командування, щоб ефективно координувати роботу кожної групи. В «Омезі» також служать жінки на різних посадах. За словами командира, переважно йдеться про фінансисток, психологинь, кухарок, медикинь, поліграфинь, службу планування, документальне забезпечення, секретне діловодство, зв'язок та інше.
Чи можна долучатися до бойових підрозділів? Можна, але в такому випадку треба пройти усі випробування, що і решта команди. Без пом'якшень. Йдеться, зокрема, і про спаринги. Це один із найбільш неприємних етапів під час відбору. Після усіх виснажливих етапів, як от біг, марш-кидки та інші фізичні навантаження, що покликані повністю заморити кандидатів, на фініші чекає спаринг. Але проти кандидата ставлять повністю свіжого бійця, проти якого треба вистояти певний час. Якщо ви коли-небудь стояли в активному спарингу навіть на пів сили, хоча б два раунди по 3 хвилини, то ви уявляєте, наскільки це важкий і виснажливий процес. А до повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни, коли навантаженість на омегівців не була такою інтенсивною, вони часто влаштовували тренування і навчання разом з іншими підрозділами. Наприклад, у липні 2020-го представники Держприкордонслужби, ВМС Збройних сил України, командування ССО, Нацгвардії, а також спецпідрозділу КОРД та водної поліції відпрацьовували спільні вправи із водолазної підготовки. Це було важливо для того, щоб переймати досвід інших підрозділів і налагоджувати співпрацю із ними. Ну і намагалися відпрацювати різні сценарії, де у кожного підрозділу був свій план дій. З важливого, або ж навіть із найважливішого, що відпрацьовують на таких навчаннях чи тренуваннях, це пошук об'єктів під водою, вивчення особливостей будови затонулого судна, переправа об'єктів під водою, розмінування і так далі.
Окремою вправою було підняття затонулих об'єктів за допомогою спеціальних систем аварійного підйому та підйому великих предметів від 100 до 2000 кілограмів, що отримані спецпідрозділами в рамках надання міжнародної технічної допомоги за програмою EXBS від Державного департаменту США.
На таких навчаннях під час комплексу вправ бійці також використовували апарати із відкритою системою дихання і спеціальні бронежилети. Там використовували гелікоптери, катери, різну кількість спеціального обладнання, яку омегівці використовують для виконання завдань, у тому числі і сьогодні. Активно відпрацьовували і заняття із вогневої підготовки, і вправи з тактичної медицини, якій приділяють величезну увагу, і фізична підготовка. Це все те, що дозволяє українським спецпідрозділам підтримувати себе у відповідній формі. Такі вправи і збори сприяють обміну досвідом, додатковому тренуванню, обміну досвідом та інше. Особливу увагу на таких навчаннях приділяють плануванню, адже це ключовий елемент будь-якої операції. Грамотне планування – це вже половина успіху. На підготовку, у залежності від місії, можуть витрачати години, дні, тижні. Потрібно все зважити і врахувати думку кожного члена команди, який відправляється на виконання завдань. Тут працює старе добре правило колишнього американського президента.
Я розповідаю цю історію, щоби проілюструвати правдивість твердження, яке я давно чув в армії. Плани нічого не варті, але планування – це все.
Повертаючись до водолазів, то їхня окрема підготовка надзвичайно важлива. Адже якщо треба пробратися в тил чи долати водні перешкоди, то першими йдуть саме вони. Вони наосліп шукають міни, прибирають перешкоди і прокладають маршрути, якими пересуватиметься решта команди. Причому умови роботи в залежності від водойми можуть бути різними.
Наприклад, видимість в океані, в морі, річці, озері чи ставку може бути різною, і в залежності від цього потрібно правильно обирати тактику виконання завдання. Та й щодо самої підготовки саме таких кадрів, це надзвичайно дорого. За словами бійців та інструкторів, навчання однієї групи бойових водолазів може коштувати від 500 тисяч доларів. У цю суму входить обладнання, зарплата, спеціальна техніка, озброєння, гаджети та інші нюанси, притаманні виключно цій спеціальності. Спецпризначенці Національної гвардії України «Омега» з початком російської агресії обороняють територіальну цілісність нашої держави. З початком вже повномасштабного вторгнення завдань у них побільшало, а відповідно з'явилася і потреба у певних реформах. Аби ефективніше координувати роботу і виконувати завдання на базі підрозділів «Омега» наказом Міністерства внутрішніх справ створений Центр спеціального призначення НГУ, який також отримав назву «Омега». Його основне завдання – координувати і централізувати керівництво загонами спецпризначенців. Якщо раніше бійці підпорядковувалися командуванню у своїх містах дислокації, то з 2022 року управління здійснюється одним органом. Це принцип, за яким працюють наші колеги із НАТО, і це значно полегшує процес керування операціями, таким чином підвищуючи ефективність. Ця зміна відбулася уже в той час, коли бійці «Омеги» вже активно виконували завдання на полі бою на різних ділянках фронту. Хтось активно воював на Донеччині, хтось на Луганщині, на Харківщині чи на півдні нашої держави. «Омегу» задіювали всюди, де потрібно було підсилити підрозділи Збройних сил.
НГУ «Омега» чи не єдині, хто працює під водою. Через це їх часто називають підводними монстрами. Лінія фронту пролягає через водні перешкоди. Вони розміновують річки, озера, морські узбережжя, здійснюють просування у тил ворога водою та ліквідовують усе російське, що є біля берега.
Кожна висадка десанту проходить із використанням човнів і великої кількості спорядження. Якщо є мінні загородження, то спочатку задіюють водолазів, які мають проблему нейтралізувати. А потім оперативно заходить штурмова група, яка вже і займається безпосереднім знищенням ворога. Тим часом розвідники мають вирахувати, де розташовані спостережні пункти противника, де є склади з боєприпасами, артилерійські установки та все інше, що може становити небезпеку. Коли штурмова група виходить на берег, вона уже має знати, куди рухатися, що робити і хто які завдання має виконувати. Важливо, щоб у таких завданнях кожен член команди чітко знав свою місію. Для цього вони й тренуються. З початку повномасштабного вторгнення вони уже взяли участь у сотнях окремих операцій, а скільки роботи виконують кожного дня, важко навіть уявити. Та на відміну від більшості підрозділів, їхня не те що робота, а й навіть участь залишається у таємниці. Зокрема і тому, що російські окупанти активно відстежують діяльність спеціальних підрозділів.
Як і Україна відстежує і більшість росіян. І будь-яке розголошення участі у завданнях, специфіки роботи і так далі може тільки нашкодити.
Виконуємо дуже складні завдання. Про більшість операцій, які виконуємо, ми не можемо говорити. Після нашої перемоги все це обов'язково розкажемо, тому що є певна специфіка. Ми виконуємо бойові завдання спільно з іншими спецпідрозділами інших правоохоронних органів. Тому ця інформація поки закрита. Розголошення її може завдати шкоду інтересам держави та проведенню бойових дій.
Частина бійців Омеги зустріли початок повномасштабного не лише на сході нашої країни, а й на Київщині. Зокрема, брали участь у боях за Мощун, Гута-Межигірська, Гостомель та Ірпінь. Бійці Нацгвардії готувалися до протидії російському десанту орієнтовно за 1,5 місяці до початку бойових дій. Організували командно-штабні навчання «Заметіль-2022», де в основному розглядалися сценарії протидії противнику. Оскільки Україна очікувала на захоплення аеродромів, зокрема й на Київщині, то приготування велися, наскільки це, звісно, було можливо. Наприклад, на Гостомельському аеродромі залишили зенітно-ракетний взвод 4-ї бригади оперативного призначення. У їхньому розпорядженні були зенітні установки, які мали охороняти летовище. Ще одна бригада мала тримати оборону у передмістях Києва, на Чайці і Жулянах. Чи вистачало засобів для недопущення російської агресії? Ні. Але використовувати потрібно було все можливе і наявне, щоби завдати максимальних втрат. Бійців Омеги в боях за Київщину розділили, зокрема й тому, що не було чіткого усвідомлення дій і взагалі того, що робити. Частину відправили на підкріплення підрозділів Збройних сил, іншу частину залишили тримати оборону. А окремі групи задіювали для штурмових груп зачистки. Якщо би можна було коротко описати діяльність саме Омеги на початку повномасштабки, як і всіх інших, то вони робили все. Збивали гелікоптери, штурмували, літали дронами, шукали російські позиції, заходили в тил, підривали склади з БК. У тому хаосі, який на початку спричинила війна, усі робили все. Це з часом, уже навчені гірким досвідом бойових дій, вони стали більш злагоджені і з кращою координацією роботи. Зрештою, саме тому і з'явився центр, який почав здійснювати єдине командування між усіма підрозділами спецпризначенців. Банально, щоби уникнути хаосу.
Буквально за місяць до вторгнення противник уже проводив інженерну розвідку по гирлу річки Прип'ять, починаючи від населеного пункту Чорнобиль і закінчуючи, мабуть, озером скидання ЧАЕС. Тобто така собі лінія зацікавленості. Найімовірніше, готували в разі підриву мостів скидання понтонів, тобто наші підрозділи розвідки часто фіксували такі інженерні машини, як понтонно-мостові парки. Ну і якорі, бо Прип'ять – річка з досить таки швидкою течією, і поставити понтони там досить непросто. Тож фіксували підвищену активність БПЛА і диверсійно-розвідувальних груп.
Була розгубленість з українського боку. Різні підрозділи кидали на абсолютно різні завдання. Поки сержантський та офіцерський склад Омеги намагався шукати і знищувати російську техніку і живу силу, інші тримали оборону і стояли на визначених рубежах, щоби не пропустити окупантів. Вже сьогодні бійці Омеги діють як висококласний інструмент, що створює росіянам чимало проблем на різних ділянках фронту, у тому числі на території Росії і на тимчасово окупованих територіях.
Зрештою, навіть Кримський міст відчував на собі руки Омеги. Назвемо це так. Чималий контингент підрозділу перекинули наприкінці 23-го і на початку 24-го в Авдіївку та на її околиці, де спецпризначенці завдали окупантам важких втрат. Били всім, що було під руками: стрілецька зброя, FPV, протитанкові комплекси, артилерія та РСЗВ. Словом, вони працюють всюди і виконують найрізноманітніші завдання. А в грудні 24-го бійці 4-го окремого загону Центру спецпризначення «Омега» провели унікальну операцію в російському тилу. У Торецьку вони атакували багатоповерхівку з окупантами, а потім її підірвали. Перед тим будівлю зайняли російські штурмовики. Це була одна із небагатьох багатоповерхівок, що ще залишалися в місті, тож її потрібно було оперативно знищити, щоб не дати росіянам можливості забезпечити собі оглядовість. Група бійців підібралася до будівлі вночі і привезла із собою вибухівку, яку зробили з гранат і кількох протитанкових мін ТМ-62. Щоби мати можливість підібратися якомога ближче, інша команда забезпечила прикриття, не даючи окупантам відкривати вогонь по бійцях Омеги. Тож поки росіяни ховалися в будівлі, омегівці закинули туди кілька саморобних вибухових пристроїв і склали ту будівлю разом з росіянами. Це було не просто ефектно, а ще й дуже небезпечно, бо потрібно було точно розрахувати час. Будь-яка помилка могла коштувати життя усієї групи, що виїздили на це завдання. Це один із небагатьох випадків, коли Омега не просто розповідає про свою роботу і завдання, а ще й показує на практиці, як це все відбувалося, розкриваючи певні деталі виконаних ними завдань. А взагалі, якщо вам цікаво дізнатися про них більше, то в описі до цього відео я залишу посилання на документальний фільм про цих бійців під назвою «Працює Омега». Там ви дізнаєтеся багато цікавого про те, як живуть і чим дихають такі люди. Ну а на сам кінець скажу, що снайпер НГУ «Омега» доєднався до списку рекордсменів, адже зміг знищити російського окупанта із відстані у 2710 метрів. Це було ще у 2022 році. І це більше, ніж Крейг Гаррісон, який вбив бойовика талібів в Афганістані з відстані 2475 метрів. Та якщо вже говорити за снайперські постріли, то до недавнього часу світовим рекордсменом був канадійський снайпер, який прибрав члена ІДІЛ із відстані в майже 3,5 кілометра. Та його рекорд все ж таки перебили. Знаєте хто? Снайпер СБУ, який зняв російського окупанта з відстані в 3800. Насправді, про Омегу можна розповідати надзвичайно довго. Чого лише вартий їхній окремий підрозділ «Гострі картузи». Це люди, що працюють із дронами і прикривають нашу піхоту, палять росіян і їхню техніку. Вони стали настільки популярними, що в грудні минулого року отримали від автора ідеї і сценариста серіалу «Гострі картузи» цілих 30 таких головних уборів.
Військові тоді підписали власні картузи та попросили передати їх Кіліану Мерфі. Актор отримав подарунок. Один із картузів залишив собі, а другий підписав та відправив назад до військових. Пізніше з харківським підрозділом зв'язався сценарист та продюсер «Гострих картузів».
Стівен Найт. Він подарував військовим 30 картузів Garrison Tailors, офіційного дизайнера костюмів серіалу.
Це унікальні бійці, справді. І я щиро сподіваюся, що після повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни, після того, коли головним учасникам та бійцям найбільших і найзухваліших операцій вже можна буде розповідати про роботу і завдання, у мене вдасться поговорити із бійцями Омеги більш детально про їхню участь у відбитті російської агресії. А поки я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.